Використання пластичних матеріалів в роботі з дітьми. Пластилін. Використання пластичних матеріалів – це метод арттерапії, який застосовується в роботі з дітьми, а саме в психодіагностичній, психокорекційній та психотерапевтичній роботі, оскільки є найбільш м'яким методом роботи з різними проблемами та сприяє творчому розвитку дитини. Хто в дитинстві не любив пластилін, не грався з глиною або просто місив грязюку, намагаючись створити щось, може, самому незрозуміле? А можливо, коли мама замішувала тісто, ви любили скручувати кренделики у вигляді образів або ліпили з огарочка воску чоловічка. Ліплення з пластиліну – дитяча розвага, яка з роками не втрачає популярності. З пластиліну ліплять як маленькі діти, так і школярі, створюючи різні барвисті композиції. При цьому варто виділити чималу користь для дитини під час ліплення. Пластилін розвиває дрібну моторику, уяву та творчі здібності. Пластичні матеріали передають характер і емоції людини. Є чимало дітей, яким складно контролювати свої емоції, і завдяки ліпленню дитина може навчитися керувати собою, контролювати емоції, володіти ними. Пластилін – матеріал, який складається з порошку глини, а також ряду речовин, що не дають йому висохнути – жири, віск та інше. Пластилін розробив англійський вчитель школи мистецтв Вільям Харбут в 1897 році. Його задумка полягала в створенні матеріалу, що не висихає на повітрі. Склад першого пластиліну запатентований та не розголошується. Матеріал не висихав та дозволяв студентам без проблем створювати та редагувати свої роботи. Ще одна перевага – перший пластилін не лип до рук, що робило його ще популярнішим. Сучасний пластилін має безліч видів, але все ж їх можна розділити на декілька найпопулярніших: класичний, восковий, повітряний, скульптурний, кульковий, а також є тісто для ліплення.
Ліплення з пластиліну допомагає дитині розвинути в собі посидючість та фантазію. Крім дітей, матеріал використовується скульпторами для створення ескізів, а також аніматорами для створення своїх героїв. Популярні мультики з використанням пластилінових персонажів «Воллес і Громіт» та «Пластилінова ворона». Також іноді пластилін використовується в комп'ютерних іграх, наприклад, The Neverhood. В інтернеті та спеціальній літературі ми можемо побачити багато робіт з пластиліну. Завдяки взаємодії дитини з пластичними матеріалами створюються умови для зниження тривожності, зняття м'язових зажимів для емоційної розрядки дітей. Я ліплю із пластиліну будиночок на ганку кота. Виходить картина, ах, яка то краса! Цілий день пройшов і добре. Дуже я люблю ліпити. Тільки ось мені що прикро, руки довго потім мити. Чи важко дітям під час дистанційного навчання працювати швидко, злагоджено? Важко. Я вдячна батькам за підтримку. Без вашої зацікавленості, творчому підході до виконання поставлених завдань не було б такої виставки робіт. Отже, робота з пластичними матеріалами допомагає дітям порозумітися та творити через спільну креативну діяльність, розвиває здатність висловлювати свої почуття на символічному та вербальному рівні, сприяє становленню довільної регуляції поведінки та усвідомленню у дітей своїх почуттів, переживань, спонукає дітей до роздумів, самодослідження, особистісного зростання, сприяє розвитку психічних процесів, дає можливість соціалізувати дітей, в тому числі дітей з особливими освітніми потребами.